Кропивничанин Сергій Мусієнко чекає автобус. Каже, через дефіцит пального машиною не їздить, користується громадським транспортом.
Ситуацію з пальним, маючи свій власний транспорт, стараюсь користуватися громадським транспортом, бо маємо те, що маємо.
Останні два тижні щодня доводиться шукати газ, щоб заправити маршрутку, розповідає водій В'ячеслав Ковальчук.
Заправка довше, да, і більше стала.
Скільки вам треба на заправку щодня?
Тисячу гривень.
На території комунального підприємства «Електротранс» стоять автобуси. Через економію пального вони на маршрути не їздять.
До війни це було тридцять два автобуси, сорок тролейбусів. В даній ситуації шістнадцять автобусів, двадцять сім тролейбусів. Якщо буде з пальним далі та ж сама ситуація, то автобуси будуть замінені на тролейбуси автономним ходом. Пального запас є на одні сутки. Це практично одні сутки. Е, ну, ми все робимо, щоб закупити це пальне. Е, воно досить здорожчало. Остання ціна, остання ціна була тридцять чотири гривни за літр, потім тридцять сім, зараз от остання ціна там сорок чотири вісімдесят сім.
У нас в місті двадцять один тролейбус є з автономним ходом, і ми деякі маршрути, які дозволяють по технічних параметрах автобусні маршрути, замінити їх тролейбусами, тобто зробили оптимізацію з метою економії паливно-мастильних матеріалів.
Перевозять нині пасажирів у Кропивницькому півтори сотні приватних маршруток, у половину менше, ніж у лютому.
Зараз проблема більше, ну, на, на сьогоднішній день більше, мабуть, з бензином і з дизелем, ніж з пропаном. Пропан більш-менш якось він з'явився і він не всюди є, на всіх заправках, але такої критичної ситуації, як була там тиждень тому, що взагалі пропану не було, то зараз наразі немає. Є проблеми, да, його треба по всьому місту їздити, шукати.
На цій автозаправній станції водії стоять у черзі за газом і диспаливом.
Диспаливо у нас сорок два шістдесят три, а газ у нас йде по тридцять один тридцять дев'ять. Обмеження двадцять літрів.
Транспортний засіб – це засіб заробітку, майже скрізь є, але ціна ж більша, ніж дев'яносто п'ятий. П'ятого взагалі немає, тому вибору немає, доводиться заправляти газ. Ну, на газу невигідно їздити зараз.
Перебої з пальним виникли через зміну маршрутів постачання. Нині його везуть з країн Європи, пояснює директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
Що стосується якихось там спекуляцій, то сьогодні навіть якщо поставити на колонці сімдесят п'ять гривень бензин, бензин він заодно, він все одно не з'явиться у вільному продажу, тому що його немає. Те ж, те ж саме стосується там і диспального, тобто в вільному продажу він все одно не з'явиться. Зараз ці обмеження, вони пов'язані, ті, що там десять-двадцять літрів в бак, пов'язані з тим, щоб з бажанням, з намаганням Дати якомога більшій кількості споживачів е, заправитись. Тому що якщо сьогодні просто відкрити, е, зробити вільний продаж, то, умовно кажучи, за одну годину заправки просто спустошують. Сьогодні навіть спілкувався з одним з е, великих там трейдерів, він каже, ну люди навіть привозять двохсотлітрові на заправку в надії заправити. Сьогодні в країні є державне регулювання, уряд встановлює ціни. Нещодавно була відкоригована формула розрахунку цих граничних цін. Вона вже в себе включає досить реалістичні витрати на логістику, на закупівлю цих партій.
Прогнозує, ситуація з надходженням пального стабілізується протягом травня. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.